Я хочу, аби ви мене послухали зараз дуже уважно, адже я розповім про порядок дій. А тож, що це таке, для чого це придумали і чому це насправді важливо. Уявімо, що нам потрібно обрахувати ось такий вираз. 7 додати 3 помножити на 5. І якби у нас не було затвердженого порядку дій, хтось міг би сказати: мені подобається спочатку додавати, тож я додам 7 і 3, а потім помножу це на 5. Отож ми додамо 7 і 3, це у нас буде 10, і помножимо 10 на 5, буде 50. А інший хтось може сказати: мені подобається множити спочатку, тож я 3 і 5 помножу, а потім додам це до 7. Ось так. І тоді вийде 7 помножити на 5 – 15, і 7 додати 15 – 22. І ми бачимо, що вираз у нас 1, а варіанти розв'язку ми знайшли 2. А такого в математиці бути не може. А чи якби це була, наприклад, спроба відправити когось на місяць, і один комп'ютер обрахував би маршрут одним способом, а інший комп'ютер обрахував би маршрут іншим способом, то, скоріше за все, на місяць ніхто не потрапив би. Отож для того і придумали порядок дій, аби один вираз мав лише одну правильну відповідь. Тож давайте дізнаємось, який у нас існує взагалі порядок дій. Отож, першими ми завжди будемо робити дію у дужках, тобто дужки. Після цього ми будемо підносити числа до степеня, степінь. Якщо ви не пам'ятаєте або не знаєте, як виглядає степінь, то це ось таке маленьке число справа зверху від великого числа. Далі ми будемо робити множення, множення або ділення, ділення. Адже ці дві дії мають однаковий пріоритет, вони ніби на одному рівні, вони мають однакову силу. І остання дія, яку ми будемо робити, це буде додавання, додавання або віднімання, віднімання. Адже вони теж на одному рівні і теж мають однаковий пріоритет. Отож, давайте глянемо, яка буде насправді правильна відповідь на ось цей вираз. Отож, дужок у нас тут немає, до степеня ми нічого не підносимо, тому будемо шукати множення і ділення. Ми бачимо, що у нас тут є множення і ділення, ось тут. І у ось цьому варіанті ми зробили їх першими, перед додаванням. Тобто це і буде правильна відповідь. Адже тут нам говорять, що множення йде перед додаванням. Отож 22 – це правильна відповідь. Давайте спробуємо потренуватися на ще одному виразі.
Ось такому. 7 додати 3, помножити на 4, поділити на 2, відняти 5 і помножити на 6. Отож, дивимося на наш порядок дій і бачимо, що у нас є насправді дужки. Ось вони. Тож, давайте обчислимо те, що в них для початку. Отож, це в нас буде 7 додати 3 – 10. І перепишемо весь вираз, який у нас залишається. Поділити на 2, відняти 5 і помножити на 6. Ми бачимо, що степенів у нас тут немає, тож переходимо до множення і ділення. І ми бачимо, що насправді у нас тут аж три таких дії, тобто тут множення, тут ділення і тут ще одне множення. І коли у нас є декілька дій, які йдуть підряд, які мають однаковий пріоритет, то ми маємо робити їх зліва направо. Ось так. Тобто спочатку ми тут помножимо, а вже потім поділимо. Отож, давайте зробимо спочатку множення. 10 помножити на 4 буде 40. Перепишемо те, що у нас залишається. 5 помножити на 6. І ми бачимо, що у нас між діленням і множенням стоїть ще мінус. Але мінус менш пріоритетний, ніж ділення і множення. Тому пропоную ділення і множення взяти у дужки, щоб показати, що ми зробимо їх першими спочатку, а потім вже будемо віднімати. Отож, 40 поділити на 2 – це буде 20. Залишаємо мінус і обраховуємо іншу дужку. Це у нас буде 5 помножити на 6 – 30. Отож, у нас вийшло 20 відняти 30, і це буде мінус 10. І хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що якщо у нас, наприклад, у виразі є декілька знаків, які мають однаковий пріоритет, як ось тут, ми бачимо, що у нас є тут додавання і віднімання, а це знаки, які мають однаковий пріоритет, вони знаходяться ніби на одному рівні, то ми повинні їх робити зліва направо. Не починати там окремо з додавання чи окремо з віднімання, а робити саме зліва направо. Тобто спочатку ми маємо 1 і 2 додати, це у нас буде 3, потім ми перепишемо те, що у нас залишилось. Тепер нам потрібно 3 відняти 3, це буде 0. І перепишемо те, що залишається. Потім нам потрібно буде до 0 додати 4, це буде 4, і у нас залишається відняти 1, а 4 відняти 1 буде 3. Тобто 3 – це відповідь на цей вираз. І таке саме правило працює, коли ми говоримо про множення або ділення, адже вони також мають однаковий пріоритет, і їх також потрібно робити з ліва направо, якщо вони знаходяться в одному виразі. І їх багато. Отож, В цьому випадку нам потрібно спочатку помножити 4 на 2, це буде 8. Потім перепишемо те, що залишається. Тепер нам потрібно 8 поділити на 3. Проте націло вони не діляться, тож давайте запишемо їх звичайним дробом. Адже дріб – це, по суті, те саме, що ділення. Отож, 8 поділити на 3 і лишається помножити на 2. Для зручності давайте з двійки зробимо теж дріб. Це буде 2 перших. І тепер нам залишається просто перемножити те, що в чисельнику, і перемножити те, що в знаменнику. І в результаті у нас буде 8 на 2 – 16, 3 на 1 – 3, тобто 16 третіх. Єдиний випадок, коли ви можете знехтувати цим правилом, коли у вас у прикладі є тільки додавання. Як, наприклад, ось тут, додати 8. Ми бачимо, що у нас тут всюди додавання, тобто ми можемо додавати, як ми захочемо. Ми можемо спочатку додати 7 і 5, ми можемо почати звідси, можемо почати з кінця, будь-як. І те саме працює, якщо у нас тільки множення у прикладі, як, наприклад, у ось цьому. Проте, якщо замість плюса одного тут буде стояти мінус, хоча б один, то весь цей приклад потрібно робити буде зліва направо. І так само тут, якщо у нас хоча б одне ділення буде тут замість множення, нам потрібно буде все робити зліва направо.